Вітаю тебе на каналі PROSTO English. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Давай подивимося.
Вітаю вас, любі дітки! Я тітонька Сова, і ми починаємо мультиплікаційний урок англійського алфавіту. Давайте одразу познайомимося з новою літерою, літерою D. Вона четверта в англійському алфавіті і має ось такий вигляд. А от і перше слово з цією літерою – dog. Dog – це собака. Дуже симпатичний маленький собачка. Крім того, це цуценя дуже кмітливе. Воно теж знає слова з літерою D. Не вірите? Ха-ха, дивіться самі. Слово door – двері. Продовжимо урок англійського алфавіту. А ось і лікар. Слово лікар теж пишеться з літери D. Doctor. Тобто лікар. А це ще хто такий страшний? Здогадалася, це дракон англійською
Dragon.
Дракон. Ой, навіть трохи страшно. Хоча ні, певно, дракон прийшов до лікаря. Може, в нього болить зуб, а може, він так, просто вирішив пожартувати. Дивіться, це качка. Качка англійською
Duck.
Качка, певно, була на прийомі у лікаря і злякалася дракона. Це навіть трохи смішно. А ось і голуби. І вони теж злякались. Ой-ой-ой-ой, слово голуб англійською
Dove. Dove.
Голуб теж починається з літери D. А це ось олень англійською
Deer.
Олень.
Deer.
Ого, який переполох улаштував цей дракон. Він тут усіх просто перелякав. А наше сміливе цуценя не лише добре знає літеру D, а ще й виявилося справжнім героєм. Молодець, цуцик! Швидко все владнав у кабінеті лікаря. Ось так і закінчується історія про хоробре цуценя та літеру D.
Ось і настав час прощатися. Літеру D ми вивчили, вірно? Давайте поглянемо на неї ще раз. А тепер вам, дітки, напевне, вже хочеться побігати і пострибати. Звичайно, пора вже й відпочити. Ми зустрінемось на новому уроці і познайомимося з наступною літерою. Нам лишилося тільки сказати одне одному до побачення.